Здравствуйте.
Хто з'явився у нас?
Представник позивача і третя особа.
Представник відповідача фірми Т М.
Ви представник позивача і третьої особи.
Так, ваша честь.
Ви відповідач.
Так.
А ви хто?
Вільні, вільні слухачі.
Що що?
Хто?
Вільні слухачі.
Ви хочете поснімати?
Так.
Тоді не заважайте
А ми.
Добре.
сторонам. Е, Позивач, відповідач, у вас немає ніяких е, заперечень?
Ну, будь ласка.
Да.
Неожиданно.
Да.
Будь ласка, тільки не заважайте. Не розмовляйте, телефони повиключайте, звуку, щоб не було.
Ми розуміємо.
Можете присісти, там є вільна е, лавочка. Ви можете присісти.
Угу.
Давайте довіреності, документи, що посвідчують особу.
Позивача вже можна просто довіреність.
Так. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається справа номер дев'ятсот десять дріб сімнадцять шістсот вісімнадцять дріб п'ятнадцять за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Мегаторг» до фірми Т М М. Третя особа, яка не заявляє самостійних вимог не оспорено стороні позивача товариства з обмеженою відповідальністю «Ласка Лізинг». Про стягнення тридцять чотири тисячі сімсот шістдесят одну гривну вісімдесят дев'ять копійок. Справа розглядається Господарським судом міста Києва в складі судді Турчинова. До судового засідання з'явився представник позивача «Мегаторг» Пінчук Ніколайчук Юрій Володимирович, так?
Так, ваша честь.
Так, і ви представляєте третю особу, Ласка Лізинг, так?
Третя особа. Так.
І представник у нас відповідача Т М М е, Поліжаєва Катерина Олегівна.
Полежаєва Катерина Олегівна.
Довіреності ви можете залишити, так?
Так, ваша честь.
Так, звісно.
Приписали. Права обов'язки відомі.
Так.
Так, людина.
Ми розгляд справи, по суті, не розпочинали.
М, Наскільки мені відомо, ні, ваша честь, оскільки...
Розпочинали.
Розпочинаю.
А, ну, був інший представник.
Да, я бачу, був інший представник. Тому розгляд справи, справи по суті розпочинали.
Угу.
Ви ухвал, вимоги ухвали суду виконали?
М, Ну, це питання до кого, ваша честь?
Попередньо. Ну, до Мегаторгу.
Е, Ну, наскільки мені відомо, так, там лише ви просили надати доказ того, що, ну, дійсно подавався позов первинний.
Там було питання в тому, що в первинному позові, здається, не було е, по цьому, по періодам, да, зрозуміло?
Ну, там стосовно розрахунку, ви первинного розрахунку, наскільки мені відомо.
Так, так. Первинного розрахунку.
Ну, розрахунок, копія розрахунку первинного міститься в матеріалах справи. Е, Справа, ну, на сьогоднішній день вона вже є вирішеною і знаходиться в архіві Господарського суду міста Києва.
Суддя Босий, так вирішував?
Е, Зараз. Скоріш за все, так. Е, В свою чергу, максимум, що можу надати, це ві- відмітку того, що цей позов дійсно подавався і, ну,
Угу. Та ми ж бачимо, що рішення в базі є.
ну, тим паче є рішення, так.
Так, представник Т М М подав відзив на позовну заяву. Ви знайомі з відзивом?
М, Так.
Добре, тоді е, коротко ваші позовні вимоги, обґрунтування позовних вимог. Питання е, задасть вам е, відповідач, якщо будуть у нього, потім відповідач, а ви питання задасте.
Угу. Я зрозумів. Ваша честь, ну якщо коротко, суть спору полягає в тому, що е, Ласка Лізинг звернулася до Господарського суду міста Києва з позовною заявою про стягнення заборгованості за лізинговим платежем. І десятого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року Господарським судом міста Києва саме було винесено рішення у справі дев'ятсот десять дріб шістнадцять двісті сорок чотири дріб тринадцять, яким позовні вимоги було задоволено повністю. Е, При цьому е, розрахунок, який застосовувався при винесенні рішення, був е, здійснений станом по нуль сьоме нуль восьме дві тисячі тринадцятого року, е, що і підтверджується матеріалами зазначеної справи. Е, В свою чергу, е, с- лише сімнадцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року на рахунок Мегаторг були зараховані кошти по вказаній справі. Таким чином, е,
Якого числа ще раз повторіть?
сімнадцятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Це підтверджується банківською випискою, яку, я сподіваюся, вам надавали, але якщо необхідно, я можу повторно надати. Е,
Це?
Так. Тобто саме ця банківська виписка, вона підтверджує, що по вказаній справі е, По вказаній справі сімнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року зайшли в ка-, в ко-, кошти.
сімнадцятого, а, да, бачу, сімнадцятого квітня. Угу.
Е, Тому ми вважаємо, що ми маємо право застосувати статтю шістсот двадцять п'яту Цивільного кодексу України і нарахувати, е, відповідачу три відсотки річних інфляційні витрати з моменту, е, ну, з наступного дня після первинного розрахунку до дати фактичного надходження на рахунок Мегаторг вказаних коштів. Е, Підсумовуючи все вище викладено, просимо позовні вимоги задовольнити і стягнути з фірми Т М М на користь, е, ТОВ «Мегаторг ЛТД» три відсотки річних за період з дев'ятого нуль восьмого тринадцятого року до шістнадцятого нуль четвертого п'ятнадцятого року у розмірі дві тисячі двісті вісімдесят шість гривень сорок шість копійок та інфляційні витрати за період з дев'ятого нуль восьмого тринадцятого року до шістнадцятого нуль четвертого п'ятнадцятого у розмірі тридцять дві тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень тридцять три копійки, що загалом становить суму позову в тридцять чотири тисячі сімсот шістдесят одну гривню сімдесят дев'ять копійок. Е, Розрахунок інфляційних витрат і трьох відсотків річних також є наявним в матеріалах справи.
Представник відповідач, вас, відповідача, у вас є питання до позивача?
Ні, ваша честь, немає питань.
Присядьте, слухаю вас.
Е, Ваша честь, ми частково заперечуємо позовні вимоги і вважаємо, що розрахунок трьох відсотків інфля... і- річних і інфляції повинен розраховуватися саме по дату, коли з фірми Т М М примусово було списано ці гроші борг по- на виконання рішення суду. А саме шістнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року фірмою Т М М було е, фактично виконане рішення господарського суду по справі тисяча дев'ятсот десять дріб сто шістдесят два сорок чотири дріб тринадцять. І ми вважаємо, що саме по, е, ми посилаємось на підпункти чотири один пункту чотири постанови Пленуму Вищого господарського суду України номер чотирнадцять і вважаємо, що саме цей період, коли гроші перебували на казначейських рахунках, м, боржник, а саме фірма Т М М, ми не користувалися даними коштами. Тому
В постанові Пленуму номер чотирнадцять Вищого господарського суду, здається, від грудня, да, дві тисячі чотирнадцятого року, якщо я не помиляюсь, записано, що датою зарахування коштів погашення боргу є дата зарахування коштів на рахунок.
Так, це пункт один чотири, а ми посилаємося на пункт чотири, на підпункт чотири один, ко- в котрому ка- вказано, що м, сплата трьох відсотків річних від простроченої суми, е, так само як інфляційні нарахування, не мають характеру штрафних санкцій, є способом захисту майнового права та інтересу кредитора шляхом отримання від боржника компенсації плати за користування ним коштами. Ми вважаємо...
Так, але ж мова йде про е, факт зарахування, і коли він є, звичайно, є е, зерно істини, також може бути у ваших словах, але є чітко, наскільки я зрозумів формулювання в постанові Пленуму Вищого господарського
Угу.
Ну, нам це відомо, однак же це наша позиція.
Ну, це ваша позиція, звичайно, це ваша позиція.
Так, так. Тому ми просимо задовольнити позовні вимоги частково, а саме з врахуванням строків перерахування коштів на казначейських рахунках.
Представник позивача і третьої особи, у вас є питання до відповідача?
А, ні, ваша честь, питань немає. Я лише хочу зазначити, що не поодинока справа аналогічна вже була розглянута. І, в принципі, практика вона єдина, і ви правильно зазначили пункт один чотири вказаної постанови, я можу її надати.
Ми з постановою дуже добре знайомі.
Ну да, тобто і аналогічна практика Вищого господарського суду, тобто вона єдина і так дійсно. Тобто момент зарахування е, коштів на рахунок кредитора є моментом належного виконання. Все. Тобто там хочу також зазначити, що кошти, які були списані з відповідача, вони були списані шляхом, ну, в процесі виконання господарського ріш... ну, рішення суду виконавчою службою. Тобто це не було там добровольне, добровільне виконання. Тобто вони, в них була можливість виконати рішення суду, вони цього не зробили, тому е, почався процес е, примусового стягнення. Ну, в результаті чого, да, там, кошти зайшли піз- пізніше, ніж вони могли зайти. Дякую.
Присядьте. Суд, оглянувши документи, додані до позовної заяви, заслухавши представників сторін, вважає за можливе закінчити розгляд справи, залишається в нарадчій кімнаті для оголошення вступної та резолютивної частини рішення судового. Господарський суд міста Києва оголошує вступну та резолютивну частину рішення у справі номер дев'ятсот десять дріб сімнадцять шістсот вісімнадцять дріб п'ятнадцять третього нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Мегаторг» до фірми Т М М за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, товариства з обмеженою відповідальністю «Ласка Лізинг», про стягнення тридцять чотири тисячі сімсот шістдесят одну гривну сімдесят дев'ять копійок у складі судді Турчин за участю представників позивача, відповідача третьої особи, керуючись статтею чотири тридцять два сорок дев'ять вісімдесят два вісімдесят п'ять Г П К України, суд вирішив позов задовольнити повністю. Стягнути з фірми Т М М, товариство, товариство з обмеженою відповідальністю фірми Т М М на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Мегаторг ЛТД» три відсотки річних у розмірі дві тисячі двісті вісімдесят шість гривень сорок шість копійок, інфляційних витрат тридцять дві тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень тридцять три копійки, судового збору тисяча сімсот двадцять сім гривень нуль копійок. Після набрання рішенням законної сили видати наказ. Рішення господарського суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги, рішення, якщо його було не скасовано, набирає законної сили після розгляду справи апеляційним господарським судом. Повний текст судового рішення буде складено та підписано на протязі п'яти днів з дня оголошення вступної та резолютивної частини рішення у справі. Судове засідання оголошується закритим.